У Свято-Михайлівському кафедральному соборі міста Житомир Православної церкви України закінчили реставраційні роботи однієї з зал і куполу. Розпис виконаний у техніці, яка відображає давній український стиль. Отець Богдан Бойко проводить нам цілу екскурсію по реставрованій залі. Про кожну композицію він розповідає цілі історії, кожна ілюструє певні рядки з Євангелія.
Розписи – це є німа проповідь, так називається. Сьогодні в храмах ми робимо розписи для того, щоб розказати всім про євангельські істини, про те, в що ми віруємо.
Усі розписи поєднані одним образом – виноградною лозою. Її обрали не випадково, саме так називав себе Ісус у Євангелії, розповідає отець Богдан.
Виноградна лоза, виноград – це є Царство Боже, це є символ Царства Божого. Тобто ми всі є православні християнами, всі християни є виноградна лоза у великому винограднику Царства Божого.
Свято-Михайлівський кафедральний собор міста Житомир – це ангельський храм. Тож під час реставрації на стінах зобразили багатьох ангелів.
Це є ангели, які є ангели-охоронителі, ангели, які моляться до Господа для того, щоб Господь благословляв жінок і вони народжували діточок.
Також на стінах зображені ангели-охоронці, ті, що вершать правосуддя, ті, які вінчають та благословляють людей. Особливу увагу привертають до себе козаки у своєму звичному одязі, а не у церковному.
Козаки – це були поборниками православ'я. Заробляючи кошти, віддавали дуже багато на церкви і монастирі. А потім, коли вже приходив час і вони були похилого віку, вони самі йшли в монастирі, вони самі йшли в церкви і ставали подвижниками і молитовниками. І це є символ нашої України, українства, це є символ захисту православ'я.
Поруч із козаками – українські жінки.
Подвижники, молитовники і помічники, хто є українські жінки, які також багато зробили для того, щоб православна віра була такою, яка вона сьогодні є.
Обрамляє усе петриківський розпис, який символізує духовну єдність людини з природою та ідею циклічності життя. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.